Хай! Ви дивитесь програму KinoUA, яка виходить на першому національному каналі українського телебачення. А тепер і в мережі YouTube, щоправда, в урізаному варіанті. Щотижня ми робимо цікавішим світ кіно для українських глядачів, незважаючи на те, що в Україні немає кіно. Як ми це робимо, ви дізнаєтесь далі. Постріл у порожнечу! Як українське кіно возили до Мюнхена і хто його там дивився?
А сколько человек сегодня было в нашей чайной?
Рімейки наступають. Брак свіжих ідей змушує режисерів частіше користуватися архівами.
Кладбище все смеется, я ж стихи стал писать на работе.
Рік з табуретом. Автори серіалу про мандри зі стільцем готуються до фіналу.
Fuck you, Lenya.
Про це і не тільки далі у нашій програмі. Компанія «Неміров», це та, яка продукує відому горілку, має тісний зв'язок з фондом «Три тисячі», президентом якого є дружина нинішнього українського президента Катерина Чумаченко. Так от, Неміров періодично башляє грошики на різні збиткові і не дуже проекти цього фонду. Одним з таких дивних проєктів є організація під назвою Українська кінофундація, яка займається тим, що начебто піарить українське кіно по всьому світові. Ідея, звісно, нормальна. За умови, якби в Україні було кіно, то було б що й піарити. А так, не піар, а пар виходить, в чому ми особисто переконалися.
In Nähe ist gut schießen, in der Weiten ist gut liegen. Und liegst das grad so staubt und dass das keiner glaubt, zahlst du für jeden hier gleich vier Maß Bier.
У вересні німецьке місто Мюнхен живе звичайним ритмом, плюс очікуванням великого пивного свята «Октоберфест», яке майже два століття проходить наприкінці цього місяця. Тож, звісно, тиждень українського кіно у Мюнхені не претендував на статус серйозної культурної події. Першим свідченням цього факту стала прес-конференція у супроводі лише вітчизняних мас-медіа. Чесно кажучи, в голові не вкладається, навіщо було вести за тисячу чотириста кілометрів людей з Києва до Мюнхена для того, щоб їм вкотре розказати про те, що українське кіно з одного боку не існує, з іншого боку воно все ж таки є, але нагадує такий собі напівмертвий організм.
І для нас це перші кроки, коли нам важливо ідентифікувати, щоб люди знали, є українське кіно, воно може бути цікавим, і що треба на нього звернути увагу.
А от підтримку уваги нечисленних мюнхенських вершків до Укркіно забезпечила горілка.
І якщо відомий український же національний бренд Немирів цей інтерес підвищує, чи, чи то, може краще сказати, підігріває, я нічого не бачу в цьому поганого.
Втім, підігрітих осіб ми не виявили. Все ж таки, німцям не властиво напиватися до чортиків, тим паче, якщо попереду кіноперегляд. Ну от, як не дивно, перший день українського кіно в Мюнхені зібрав під вечір сто чоловік.
А сколько человек сегодня было в нашей чайной?
А я знаю.
Семьдесят.
Зараз всі будуть дивитися фільм Кіри Муратової «Короткі зустрічі». сто – це краще, ніж нічого, хоча, скажу вам по секрету, в цьому залі чимало українців, які вже довгий час проживають в Мюнхені.
Как по мне, так желательно, чтобы собирались побольше немцев. То есть своим мы и так известны. То есть они это, мы привезли им картины, они как ностальгию смотрят нас, да. А хочется интегрироваться, чтобы нас знали другие.
Між іншим, заступник директора Мюнхенського кіномузею, в якому проходили дні нашого кіно, зізналася, що воно для неї непізнана територія.
Also ich muss sagen, von den aktuellen Filmen habe ich wirklich nichts mitbekommen.
Дотепер мені були невідомі імена сучасних українських режисерів.
Das, was ich kenne, sind die Klassiker.
Я знаю лише ваших класиків – Олександра Довженка та Кіру Муратову.
Das ist Kira Muratova und das ist Dovzhenko.
Вот ерунда какая красивая.
Тепер щодо Муратової. Усього лише за тиждень німці реставрували її ранню стрічку «Короткі зустрічі», аби глядачам комфортніше було дивитися. Ну і щоб у рідному Мінкульті подумали про власну потрібність.
Вы поступили как мудрый государственный деятель.
На жаль, рекламна кампанія Днів українського кіно у Мюнхені була квола. Та навіть якби було інакше, все одно потрібно спочатку створити продукт, а вже потім його рекламувати. Адже світове кіно весь час змінюється, і тіні забутих предків тепер мало кого цікавлять, як за кордоном, так і удома.
Бе! Чуєш, хлопчику? Бе!
Життєва потреба. Актор Анатолій Котеньов прагне бути в шоколаді. Піджак. Кіно точка ю а рекомендує переглянути містично-драматичний фільм про мандрівки у часі.
Ну от і все. Інші сюжети програми KinoUA дивіться на першому національному каналі українського телебачення. І не дивіться кіно, яке нічого не залишає у голові. До наступних зустрічей у телевізорі, в інтернеті, а для декого і у житті.